Так, сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять другого року. Ми вирішили показати, як ми обробляємо дезрозчином аноліт бджоли, але обробляли ми росинкою, а це хочемо випробувати ультразвук, ультразвуковий зволожувач. Ну, дезрозчин аноліт третього покоління, ось з такими характеристиками, як ви бачите на екрані. Хочемо, щоб у вулик е, попало хоча б грам сто, е, ні, не сто, е, грам п'ятсот. Е, ось зараз робить зволожувач ультразвуковий, самий звичайний, примітивний. Не знаю, чи ви... так видно на камеру, як він працює. Ми влили в його один і шість кілограма аноліту, годин п'ять попрацює. Чого так довго? Тому що е, продуктивність його невелика. Зараз е, згрупована сім'я на дванадцяти рамках. У сезон медозбору було двадцять три двадцять чотири рамки. Старий добрий український лежак. Так, хочемо показати у дезрозчині активно діючі речовини, активний хлор. Ось ми будемо тестувати на такі тест-полоски. Ми закладемо їх у різних місцях вулика і подивимося, як буде роз... розповсюджуватися сам цей дезрозчин. Ну от зараз ми піднімемо кришку. Ні, так, точно. Ще я упустив один момент. Мій знайомий пасічник стверджує, що аноліт впливає на кліщ вароа. От ми покладемо білий папір під днище вулика. Спробуємо зараз закласти його. У нас сітка. Там є сітка. Не знаю, складно мені показати. А, от ви бачите. Сіточка, рамки. І зараз ми в це, у цей простір закинемо Зараз ми покладемо одну із тест-полосок. От я зараз покажу вам тест-полосочку. Ми взяли і тут. Складно мені зараз, я спробую показати ось. О, зараз ви бачите, тут буде ніяк чіткість не наводиться. Зараз спробую. Ну що ж таке? Да, оператор з мене ніякий. Тут буде е, діюча речовина, біла полоска. Я зараз вам покажу, коли підведу до е, зволожувача, ви побачите, як вона почне реагувати. От підвожу. От ви бачите, що вона синіє. Робиться синього кольору. Це показує, що активно діючі речовини попадають на цю тестову полоску. Зараз ми таких полосочок розкладемо декілька штук. Так, ну, першу з полосок ми покладемо оцей простір у вулику. Подивимося, який буде потім результат. Так. І тепер вставляємо. Так, і от ми вставляємо зараз зволожувач, і він працює. Піднімаємо кришку. Тут уже приготовлена годівничка, вентиляційна решітка ще не повністю прополісом закрита, тобто по всіх думках сюди теж повинен попасти аноліт. Ми кладемо робочою поверхнею тест-полоску, ну ось в цьому місці. Зараз вона білого кольору, і через декілька годин ми прийдемо, подивимося, якого кольору буде, чи буде попадати сюди. Ну і ще одну полоску хотілося вкласти а, прямо у сітку. А, ми зробимо так, ми її зламаємо. Так, ми її Зламаємо і опустимо туди прямо до бджіл. Подивимося, чи в тому просторі будуть теж буде аноліт. Так, ну, кришку можна накрити. І коротко я хочу розказати про е, дезрозчин. Дезрозчин ми виготовляємо самі, два роки використовуємо для обробітку пасіки. Е, найширший спектр застосування цього дезрозчину в сільському господарстві, в медицині. Ой, де тільки, ну, навіть складно зразу так згадати, дуже широко використовується. У двадцять першому році він був сертифікований навіть на ковід. Ми маємо установку третього покоління, тільки за його можемо стверджувати, що він ефективно діє. З часом покажемо з доказами, з люмінометром, як він буде працювати, цей дезрозчин. Забігаючи вперед, скажу, що ми вже використовували, бачили е- роботу цього дезрозчину на рамках, на бджолиних рамках. Тобто мікробіологію він знищує повністю. Бактерії, мікобактерії, спори, е, ну, в опис, в описі більш точніше буде вказано. Кого зацікавить, звертайтеся. Ставимо на паузу і через п'ять-шість годин ми подивимося на результат по тест-полосках. Коли ми використовували і цього року, і минулого року, то ми на один вулик використовували з росинки, з розбризкувача від літра до двох аноліту. Не дуже нам сподобалась ця технологія, пасіка в нас невеличка, ми то можемо, а в кого сто тисяч вуликів, треба оптимізувати цей процес. І є думка або через ультразвук, через ультразвукові випромінювачі, або через форсунки низького та середнього тиску. Спробуємо все це показати. Ну, от так. Поки що тоді вимикаємося і через п'ять-шість годин знову вмикаємося.